В М С З С У уразили пункт управління Р Ф, місце зберігання Б П Л А «Оріон» та кількість об'єктів, перепрошую, кілька об'єктів П П О на аеродромі Саки. Зокрема, З Р К Тор М два та Панцир С один. Також було уражено установку Зу двадцять три два на базі КАМАЗу. Це не може нас із вами не тішити. Бачите, які прекрасні світлини прямо зараз перед вами. Якщо говорити також і про те, як же на Росії було неспокійно, то там лунали вибухи також і в районі Афіпського ен пе зе. Здійнялася пожежа. Зараз ви будете бачити перед собою прекрасні фотографії, що ж там відбувалося. У ніч проти двадцять дев'ятого листопада в Краснодарському краю Р Ф пролунали вибухи, уражено Афіпський ен пе зе, що є одним із найбільших таких підприємств на півдні Росії. Після прильотів на території заводу спалахнула пожежа, кадри, зняті очевидцями, зібрав телеграм-канал. Так, що ж відомо? Станом на четверту годину ранку за київським часом росіяни скаржилися, що вибухи у районі нафтопереробного заводу поблизу селища Афіпське Краснодарського краю не припинялися понад годину. Також місцеві жителі спостерігали на території підприємства пожежу. Бачили тільки що ці прекрасні кадри. Так, прильоти потрапляли також і на відео, які ви могли щойно спостерігати. Так, геолокували опубліковані у мережі кадри і підтверджували, що під атакою опинився саме Афіпський ен пе зе. І саме на його території спалахнула пожежа. Там додавали, що Афіпський нафтопереробний завод – це одне із найбільших нафтопереробних виробництв півдня Росії. Він також є єдиним постачальником послуг із водопостачання, очищення стічних вод і транзиту електроенергії в прилеглі населені пункти і промислові об'єкти. Проєкт на потужність близько шести мільйонів тонн нафти на рік, зазначили у телеграм-каналі. Місцева влада атаку підтвердила, навіть не згадавши про традиційні уламки. Площа пожежі, за офіційними даними, склала близько ста квадратних метрів, пошкоджено обладнання, але не резервуари. Отакі от були позитивні новини, і, якщо чесно, це не може не радувати. Чому? Тому що росіяни вкотре нили. І хочу, аби цього було більше і більше, аби вони страждали і страждали. Але важливо зазначити, усе це можливо лише за нашої з вами підтримки Збройних сил України. Не проходьте повз зборів, які ви бачите. На жаль, ми всі стомилися від цього, так? І війна дійсно виснажує. Зокрема, війна, яка вже так довго триває. Але без нашої з вами допомоги Збройним силам України буде досить таки скрутно. Тому, будь ласка, підтримуйте збори, підтримуйте, наприклад, своєю допомогою, якою ж вона може бути. Так? Тобто є ті, хто допомагає тим, що, наприклад, надсилають смаколики військовим, так? Тому що це усе моральний дух. Або ж, наприклад, роблять окопні свічки. Все ж не слід забувати, що Збройні сили України – це також люди, і вони також потребують нашої з вами підтримки. Не забувайте про це. А тепер я пропоную послухати пана Олександра Мусієнка про те, який же зараз стан подій на фронті. Дивимося.
Тим часом на фронті біля Гуляйполя Збройні сили України стримали наступ росіян та повернули контроль на напрямку. Сили оборони Півдня повідомили, що стабілізували ситуацію біля Гуляйполя в Запорізькій області. тридцять третій окремий полк, штурмовий полк сухопутних військ та інші суміжні штурмові і механізовані підрозділи стримали наступ та повернули контроль над ситуацією на напрямку. Фронт стабілізований. Що потрібно розуміти? Я читав ваші коментарі, писали а, про те, що Запоріжжю готуватися потрібно і так далі. Друзі, ну про це писали ще в дві тисячі двадцять другому, у двадцять третьому роках. Послухайте, будь ласка, мене. Справа в чому? Справа в тому, що давайте довіряти фактам. А факти, я ж недаремно їх подаю і недаремно намагаюсь подавати саме об'єктивний аналіз, а не виходячи з пристрастей, емоцій і так далі. Зараз загрози є тактичного характеру. Так, ворог прорвався, так, мав успіхи в напрямку Гуляйполя. Зараз його зупиняють і знищують. Якби противник задумував зараз оперативний наступ і мав сили вийти на оперативний простір, він би на нього виходив і дійсно рухався б на захід в бік Запоріжжя. І тут я нікого а, не, скажімо, а, зараз, ну, фактично а, не залякую, а, не убаюкую з іншого боку, знаєте, як ні. Просто це реалії. Тому для того, щоб ворога рухатися на Запоріжжя, в нього на сьогоднішній день не вистачає сили засобів, його блокують. Ось що треба розуміти.
Такі от дані про те, що ж відбувається зараз на фронті. Але також зміни, можливо, стосуватимуться не тільки жителів Київської області і Києва, зокрема стосовно енергетики, але і інших областей. Зокрема, телеграм-канал «Ваньок» дописував ось що. Декілька ракет атакують енергетику на Київщині. По світлу буде знову гірше, ніж було. Заряджайте гаджети, поки є можливість. Такі от дані були від саме телеграм-каналу «Ваньок». Тож навіть ті, хто не з Київської області, так? Тому, будь ласка, все ж подбайте про те, аби ваші зарядні системи були усі заряджені.
Подбайте про те, щоб ваш телефон був заряджений, так? Адже дійсно досить неприємно, коли ти хочеш зв'язатися із рідним, а не можеш. На жаль, думки потім якісь негативні, а кому це зараз треба? Тому, знову ж таки, подбайте про те, аби ви могли насолоджуватися цим досить неспокійним ранком, на жаль, і зробити його краще. Проведіть цей час із родиною, наприклад, так, і тому що всі ті відключення світла, які є, це змога лише зблизитися із тими, хто для вас важливий. Такі от позитивні відгалудження від основного. Але, повертаючись до того, як Збройні сили України уражають по якимось важливим для росіян ділянкам, то я продовжу. Тим часом в Татарстані горить склад акумуляторів в особливій економічній зоні Алабуга. За даними ЗМІ, виробляють шахеди. Отак от красиво палає ця ділянка. Також були фотографії із того, як у Казані була нібито аварія на місцевій підстанції. Причиною було невідомо що, але нами з вами усе зрозуміло, що це було якийсь загадковий приліт україн... української пташки. Проте, якщо росіяни не хочуть розповідати про це, то нехай не розповідають. Також було дані за Афіпський ен пе зе в Краснодарському краю. Він, як ви могли здогадатися, також горів. Зараз побачите знову ж таки прекрасні кадри того, як там усе гарно палало. От бачите, ці чудові вогники, і ці вогники не просто так там. Тому що Збройні сили України працюють над тим, аби все ж у Росії було неспокійно.